Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку. Це моя закваска. Подай на мені води, доця, трошки. Води. Так. Бачите, скільки закваски осталося? Доливаємо сюди чуть-чуть води мені. Чуть-чуть. Оу!
Я ж тільки стільки налила.
Так, трошечки води розмішуємо. У мене дерев'яна шпажка. О! Досипаємо сюди мукички і розмішуємо. Це називається підгодувати закваску. Як закваску роблю, у мене є відео на каналі, де я показую все точно, як я робила. А це поки розкажу тільки. Для тих, хто не зможе знайти, а схоче спробувати. Закваску я роблю на, е, тому, на розсолі з квашеної капусти. Ось, все. Підробила. Ставимо, хай вона собі обідає, вечеряє, як там хоче, її діло. Ой, а сіль не взяла зараз, хвилину. Так. Солі я багато дуже не кидаю. Сіль. Дві яйці, чи два яйця, як там хто вже хоче. Так хай каже. Це в нас закваску розмішуємо. Чи зараз олію долю трошки. Ой. Десь так ложок чотири-п'ять. Так, як закваску роблю? Е, розсіл з квашеної капусти, тільки настоящої квашеної капусти. Так, як колись квасили. Береться розсолу, проціджується його. Скільки розсолу, стільки води. Там п'ятдесят грам розсолу, п'ятдесят грам води. Ось. Кімнатної температури гріти не треба в мікрохвильовці. Бо ви вб'єте всі ті бактерії і вони робити не будуть. Ось. І тоді, хто хоче, щоб кислотності не було, можете додати цукру сюди в тісто. Но не в закваску.
Підробили, розмішали таке, щоб густеньке було. На другий день знов доляли каплю води і трошки мукички знов підмішали. На, на третій день знов так, на четвертий знов так. Чотири дні зазвичай вона вже робити починає. На п'ятий день я підробляю зранку, а вечір вона вже можна на ній розчиняти. Це в мене молоко холодне з холодильника. Не знаю, десь так з літра буде. Зараз попробую, скажу, чи прокислене. Ні, смачне. Не прокислене. Ну, можна брати прокислене. Розмішуємо і додаємо борошно. Ось так. Я рукою замішувати не буду тут. Якщо маєте е, ті пшеничні висівки, можна додати сюди. У мене нема, треба буде купити. Ось. Малий захотів хліба печеного. Каже, мамо, хочу хліба домашнього. Бо хочу з часником замішати, гарячого. Кажу, добре, спечу. Ось. О, я думаю, що хватить. А ні, доля муки, те води, господі, молока зараз. Можна на воді, можна на сироватці. Хто на чому хоче. От, напевно, що забагато, а може й ні. О. Зараз вимішу, подивлюся. Напевно, трошки забагато муки дала. Можна на самій воді робити, трошки забагато, буде загусте. То водиці, то мукиці, намісимо цілу, на цілу вулицю. О. Ще трошки треба. О. Бачите, і ще треба. Має бути рідше. Щось таке то. Можна рукою замісити, але я не хочу. Вже врано рукою перемішу і оставлю, щоб підходило. А зараз просто вінчиком тільки розмішаю. Хай собі закваска Набирає сили. І до ранку воно буде в мене підноситися. Ось так. О, якраз добре тісто. Вгадала, все. Оце все. Ну, тістечко, вилізай з вінчика. А врано, воно як підніметься, я тоді покажу, що я буду як додавати. Просто з мукою і з олією ще перемішу. Я всієї олії зараз не дала. Я ще потім олій буду врано трошки додавати. Ох, ох. Не хоче вилізти, бачите. Ох, одного дрота скрутила, на бік викрутила. Зараз ми його на той бік. Ох, все. Ось так. Хай воно собі рушається, а тоді покажу, що далі. Так, ну це другий день. Оце стільки в мене нарухалося тіста дуже багато. Дуже гарно закваска діє. Ну, а зараз попробуємо його, бачите, яке пишне. Гарно вимісити і накласти форми, хай воно в формах файно підійде. І тоді ми його будемо пекти. Муки я додавати не буду, бо тісто гарно густе. Більше густішого його не треба, щоб воно було гарне, пухке. Так, форми не дзенькайте. Бачите, яке гарне тістечко. Наскільки його більше піднялося. Ось так. Зараз я його вимішу. І тоді будемо набирати форми.
Може, хто як інакше пече, я не маю ніц проти. Я показую, як я роблю. Нікому не кажу, що це от іменно так правильно і ніяк інакше. Кожен робить, як йому зручно, як йому добре. О, бачите, яке воно гарно змішується вже все. І зараз будемо виробляти. Я думаю, напевно, буде тих п'ять формів, а може буде чотири. Побачимо, скільки в нас буде формів. О, бачите? Ідеально все.
О, ти хліб робиш?
Ну.
А я просто помила.
О, і зараз йдемо до сіна.
Як мені поміг.
Угу. О, напевно, четверо зроблю. Хлібенят. О, ось так.
Там багато сіна.
Га?
Там багато сіна, то скільки радимо.
Ради не знаю скільки.
Там треба перевернути половину, а половину зібрати, так? Да?
Да.
У мене щось тут так під коліном болить. Ну, там нічого нема.
Нема там нічого.
Ну, то я знаю.
О,
Просто болить.
буде четверо. О, от перше трошки забагато взяла, ну нічого. Що?
Нічого.
О,
Хочу сісти трошки. Там на, припі... на, на припічку сиділа, чуєш?
на почіпку.
На почіпку, ти знаєш, не на припічку.
На.
Еу!
Працюй.
Ні.
Так. Ось четверо у нас хлібенят. Це трошки забагато набрала, буде мені з форми вилізати. І надбирати не хочу, сюди треба додати. Ось. Напевно, що я таке трошки надщипну, бо воно мені потім вилізе з п'єца, з п'єца, чуєте, з форми. Ось так.
Тече.
Ну, буде капати з форми.
Ну, це я розумію.
О, і хай воно собі. Зараз я його поставлю в духовку, і воно буде підходити в духовці. Як нарушаться повні форми, тоді я включу духовку, і воно буде пектися. А скільки рушатися буде, я не знаю. В хаті в мене холодно порівняно для розчини. І духовка також буде холодна. Я в теплу духовку не ставлю.
Чому?
Тому що так треба. Воно має само підійти. Ось таке діло. І як воно підійде, ось тоді будемо випікати. Так що поїхали ставити в духовку, а вам поки місь пауза. Так, готуємо часник до хліба. Душила часник, вкинула трошки солі. Перетираємо солею, щоб часник краще пустив сік.
Так, до чеснику додаємо смачний олій. Перетираємо. Доляли води, розмішали, відставляємо. Так, подіставала я свій прекрасний хлібчик, смачнючий. О, чотири буханочки наших вийшло прекрасних. Такий як куплений, супер-пупер.
Ну, купка такого.
Так, тепер будемо брати. Ой, як його розлупати, напевно, то його тонший будемо лупати. Нижча форма.
Їч.
Трошки нижче опущу, щоб видніше було. Нам треба хліба гарячого, бо так я б його не, не зачіпала. Але щоб обмачати в часник, він має бути гарячий. О. О. Ось так. Як лупиться, так беремо. Ножем не хочу, бо сильно мнеться. А як лупити, він не так мнеться. О. Зараз холодним хліб, молочком. Ви знаєте, яка то буде смакота. М-м. Не треба казати, що шкірку засушила. Не засушила я шкірки.
Це сама смачна шкірка, що може бути.
Так.
О. Ось так. Ну, а це хто схоче, то й доїсть. Ой. Ой. Ось так. І буде нам дуже зараз смачно. Давай кружку мені на холодне молоко.
Це тобі туди льоду?
Ні, в мене в холодильнику і смачнюще холодне молочко.
Холодильник.
Ну і що? Люба зараз їсть часником. М. Кайф. І на завтра Люба на кілограм поправилася. <laughs>
Файно є?
Але смачно. Так що готуйте, смакуйте, хай вам буде смачно. Гарного дня і міцного здоров'я. Всього хорошого.